Шановна пані Ірино, шановне товариство, я надзвичайно рада, що уже на другому ювілеї Ірини Олександрівни мені доручено від імені Училища культури і мистецтв вітати нашу славну землячку. І ось сьогодні, пані Ірино, зібрався зал, де і молодь, і старші поважні люди. Але всіх нас, повірте, об'єднує одне. Об'єднує ваша світла особистість. Об'єднує те, що, та, власне кажучи, чи часто ми збираємося такою громадою, а на сцені цифра 95. Я на своєму віку вперше. І я щиро рада з того, що серед нас є така людина, як пані Ірина. Ми підготували вам, пані Ірино, вітальну адресу. І я не буду всю зачитувати, лише декілька рядочків, щоб ви почули те, що наш колектив, з яким вас зв'язує і творча дружба, і минулий ювілей проходив в наших стінах. Я зачитаю декілька рядків наших побажань. Дирекція, педагогічний і студентські колективи Волинського державного училища культури і мистецтв сердечно вітають вас з ювілеєм. Вам, Ірино Олександрівно, доля подарувала незвичайне життя. Ми знаємо вас як людину універсального обдарування і видатну письменницю, неперевершену майстриню документального і художнього фото та кіно, невтомну просвітянку краєзнавця, що своєю діяльністю і власним життям доводить незламну волю українців до свободи, історичну мужність і духовну велич української нації. Притаманні вам таланти, помножені на щиру любов до рідної землі, на велике бажання робити людям добро, стали запорукою непохитності вашого життєвого шляху. І ось, незважаючи на поважні літа, ви продовжуєте дивувати нас. І ми дізналися, що готова і що є нова ваша робота, нова ваша книжка. І повірте, ми щиро радіємо з цього. Тож у цей світлий день вашого народження дозвольте доземно вклонитись вашим натрудженим літам і побажати здоров'я, насамперед здоров'я, щоб оті натруджені за стільки десятиліть ніженьки ще вас носили по білому світові, щоб топтали ви ряст, щоб була міць фізична і щоб були ще таланти, таланти радувати нас, тішити Україну, залишати дійсно отой історичний слід на цій землі. Ще раз вам з роси й води, здоров'я, щастя.
Пісня, яка зараз прозвучить у виконанні.